Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні на нашому огляді секатор від шведської компанії Bahco PXR-M три. В нашому асортименті є два секатори з оборотною ручкою лінійки пі ікс. Це є професійні секатори, вони характерні тим, що мають повністю усі змінні деталі. Відрізняються вони тим, що менша модель має меншу голову і діаметр обрізки цієї голови до двадцяти міліметрів, а більша модель більшу голову і діаметр обрізки її до тридцяти міліметрів. Постачаються секатори от в такій коробочці, лезо заховане, а, а ручка відкрита, і ми можемо взяти в руку секатор і попробувати, яким чином він нам ляже. На картонці вказано модель секатора, те, що він зроблений у Франції, те, що він належить до професійної лінійки, і індекс М, що він розроблений для роботи середньої розміру руки. Для обрізчика з такою рукою, як в мене, таким секатором буде цілком комфортно працювати. Ерго лінійка означає, що він має ергономічне руків'я і голова його нахилена трошечки вліво, про це ми далі поговоримо. Діаметр обрізки вказаний тридцять міліметрів і те, що цей секатор використовується виключно для правої руки. Тобто дійсно асиметричне повністю руків'я, нахил вліво і замок з лівого боку дозволяють цим секатором працювати виключно правою рукою. Лівою рукою ні тримати секатор, ні працювати тим більше абсолютно некомфортно. Ззаду картонки вказаний перелік усіх змінних деталей, які можуть знадобитися для нього. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Діаметр обрізки цього секатора, як я вже згадував, за рекомендацією виробника тридцять міліметрів. В дійсності тридцять міліметрів – це відстань ось ця, ось в цьому положенні, і обрізати тридцятиміліметрову гілку цим секатором буде досить важко. Для тридцятиміліметрових гілок краще брати в роботу сучкоріз все ж таки. Нормальна робота цього секатора – це двадцять-двадцять п'ять міліметрів. От гілочка діаметром дванадцять-п'ятнадцять міліметрів елементарно ним обрізається. Довжина секатора двадцять два сантиметри, а вага його чотириста сім грам. За рахунок поворотного руків'я, за рахунок того, що рука здійснює таке обертання, обрізати є суттєво легше. Таке руків'я вимагає певного звикання в роботі, але якщо ви звикнете, ви відчуєте, що суттєво таким секатором працювати легше. Безумовно, підбирати секатор під руку абсолютно необхідно. Просто так купити секатор з оборотною ручкою і думати, що він буде працювати легше, ну не зовсім правильно. Різні секатори від різних виробників мають різну ергономіку, різну конструкцію і для різних рук можуть або підходити, або не підходити. Усі професійні виробники, такі як Felco, ей ар ес, Bahco, Льове мають моделі, які містять оці поворотні ручки. На відміну, там, наприклад, від ей ар ес і від Felco, руків'я цього типу для мене не є зовсім зручне. Це є особливість моєї руки, але оцей упор нижнього поворотного руків'я мені заважає працювати особисто. Однозначно є люди, яким це буде комфортно. Bahco не просто так виготовляє ці секатори і не просто так їх продає в великих кількостях. Те, що він належить до лінійки Ergo, означає, що зроблене руків'я і сама конструкція секатора під руку, тобто ергономічно виконане. Верхнє руків'я бачимо абсолютно асиметричне, нижнє руків'я точно так само асиметричне, воно зміщено трошки лівіше відносно верхнього руків'я. Голова секатора нахилена трошечки вліво і вона нахилена вниз, тобто в даному положенні секатор є продовженням руки. Якщо ми поставимо секатор прямо по руці, ми бачимо за рахунок відхилення вліво голови секатора, секатор не є продовженням лінії руки, а він трошечки відхиляється в бік. Для мене особисто це не є зовсім зручно. Однозначно, для багатьох обрізчиків така конструкція буде цілком прийнятною і комфортною. Довжина леза цього секатора від цієї точки до цієї в розкритому положенні шість і вісім сантиметрів, контрлеза п'ять і три сантиметри. Тобто різниця складає півтора сантиметри. Цей секатор, коли закривається, бачимо, кінчиками сходиться повністю один до другого. Отже, лезо, коли закривається, воно трошки протягується по гілці, здійснюючи такий втягуючий ефект, затягуючи гілку. Для секаторів з ковадалцем один з продавців певного бренду на території України назвав цей ефект ефект різання хліба, протягу. Насправді ж ми бачимо, що і секатори обвідні точно так само виконують цю дію. Все залежить від конструкції осьового і від конструкції леза. Обвідні секатори точно так само здійснюють протяг по гілці, коли ріжуть. Лезо і контрлезо виконані з вузьковуглецевої сталі. Темні частини секатора, вони є воронені, і це покриття, тобто цей окисл, захищає лезо і контрлезо від корозії. Шліфовані частини леза і контрлеза є відкриті, можуть кородувати, відповідно вони вимагають там певного догляду за собою, тобто чистки, змащування. Контрлезо має приямок для очистки леза і для зменшення тертя леза об контрлезо. Осьовий вузол – це є фірмовий елемент від Bahco. Є гвинт, на якому накручена гайка. Гвинт знаходиться от в втулці такій, яка є з одного боку і шайбою, і втулкою, в якій ходить цей гвинт. Ну, по суті, вона виконує функцію підшипника ковзання цього секатора. Фіксація осьового гвинта відбувається центральною гайкою, на якій знаходиться ця шестерня. Вона дозволяє зробити таку мікрометричну підстройку, відносно комфортно настроїти роботу секатора. Ця шестерня фіксується меншою шестернею, яка знаходиться на своєму гвинтику. Замок – фірмовий елемент від Bahco, який був запозичений одним з німецьких виробників секаторів. Є штифт, який заходить в паз леза.
і фіксує в закритому положенні це лезо. В відкритому положенні цей штифт відходить і підпружинений такою пластинкою. Ця пластинка фіксує як в закритому, так і в відкритому положенні цей штифт. Запобігає самовільному руху, закриванню, відкриванню секатора. Лезо і контрлезо зафіксоване в руків'ях кожен своєю парою гвинтів. Гвинти закручуються у металеві втулки. Верхнє руків'я виконане з пластику, пластик армований і воно покрите зверху ще резиною. Тобто ця резина дуже цупка на дотик і насправді комфортна. Один з найзручніших таких на дотик типів покриття. Нижнє руків'я теж в зовнішній частині своїй гумове. Всередині воно пластикове, а всередині знаходиться втулка, на якій обертається ця ручка. Амортизатор занадто м'який, як на мене, він дозволяє закрити секатор повністю, стиснувши ручку до ручки. Ці секатори професійної лінійки, і оскільки вони ще з поворотною ручкою, вони досить дорого коштують. Тобто ціна секатора такого в районі десь сімдесят євро. Придбати професійний секатор з оборотною ручкою від Bahco P X R M три ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером Bahco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!